Окупований Севастополь сьогодні вранці атакували дрони. Про це заявив самопроголошений губернатор Михайло Развожаєв. Каже, збили чотири безпілотники. Він також запевняє, пошкоджень об'єктів і постраждалих нібито немає, але працюють рятувальні служби. Цієї ж ночі дрони атакували російське місто Єйськ у Краснодарському краї. Саме там розташований військовий аеродром, звідки вилітають більшість мігів, які б'ють по території України. Місцеві мешканці повідомляють, на місці атаки виникла пожежа. Це видно і на відео, яке зняли очевидці. Крім того, вибухи також було чутно у Краснодарі, Сіверському районі і в Енемі, що в Адигеї. Міноборони Російської Федерації звітує, начебто перехопили понад сто дронів над окупованим Кримом та Чорним морем і у Волгоградській області. Окупанти також стверджують, що знищили шість безекіпажних катерів Військово-морських сил України.